Страва картопля по-уланівськи. Ми живемо на Вінниччині, і наша Вінниччина дуже багата картоплею. Чорнозьом, гарні врожаї. І тому на кожний день ми можемо приготувати як варену, смажену, так і печену картоплю. Є така одна передісторія приготування цієї страви. Коли на весілля багато начистили дрібної картоплі, і деяка частина картоплі залишилася. Кухарка думає, що швидше приготувати. Вона взяла картоплю, нарізала її на шматочки по чотири на чотири частинки дольками, посмажила в невеликій кількості олії, заправила її часниковим соусом. Ось і є така історія виникнення цієї картоплі по-уланівськи. Ми беремо, спочатку ми беремо велику кількість олії, наприклад, з півлітру, ляємо її в алюм-, в цей, в чавунний казанок. Поки олія нагрівається, ми очищаємо картоплю, миємо і її треба трошки обсушити, для того, щоб вода не попала в олію, в олію. Нарізали, обсушили і з-, закладаємо картоплю в олію. Смажимо її до утворення рум'яної кірочки. Чесник очищаємо, подрібнюємо, його можна перетерти в макітрі, а ми можемо, так як ми робили на чеснокодавці, роз-, ро-, розчавили на чеснокодавку. В піалочку закладаємо часник, невелику кількість солі, зелені і перемішуємо. От у нас получився соус. Картоплю виймаємо її шумівочкою, олія, щоб не залишалася на картоплі, стікала. І тоді заправляємо вже картоплю чесночним соусом.